Вже не вперше у Гадячі проходять благодійні патріотичні заходи, метою яких є допомога Збройним силам України. Цього разу організатори провели благодійний аукціон, збирали кошти на квадрокоптер для воїнів 81-ї окремої аеромобільної бригади. Це військове обладнання вкрай важливе для виконання бойових завдань, збереження життя та здоров'я наших бійців і наближення перемоги.
Це наш п'ятий аукціон, і мета всіх наших аукціонів є збір коштів для допомоги Збройним силам України. Зокрема, ми за попередньо зібрані кошти вже придбали два тепловізори, прилад нічного бачення. Зараз у нас на меті квадрокоптер.
На аукціоні було представлено 30 лотів, розмальовані акриловими фарбами гільзи, опішнянська традиційна кераміка, авторські картини, а також м'які іграшки. Організатори заходу допомагають українським воїнам з 2014 року заради того, щоб зберегти життя наших захисників і вигнати ворога з української землі.
2014 року ми допомагали нашим воїнам одягнутися, взутися, там смаколики якісь. А зараз потреби змінилися. Від початку такої активної фази цієї війни ми зрозуміли, що одягнути, взути – це вже не на порядку денному, а на часі якраз допомога оцими пристроями, які допоможуть нашим військовим вижити в тих умовах, побачити ворога і знищити його.